Доброго дня, вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, сьогодні мені е, так попалося в інтернеті на якомусь каналі. Хочу перевірити, правда це чи ні, що Зеленський не поздоровив е, Залужного з днем народження. Давайте взагалі запитаємо, чи правда, що Зеленський е, не поздоровив з днем народження генерала армії Валерія Федоровича Залужного. Чи правда, що Зеленський не поздоровив Залужного з днем народження? Та ні, я думаю, що поздоровив, тому що випадає карта чотири жезла, це карта, яка говорить за свято. І дев'ять пентаклів карта, яка говорить за зростання. Е, ну, я думаю, що поздоровив. Е, тоді давайте так перезапитаємо. А чому ми, ну, не бачили цього поздоровлення в медіа, так як Зеленський завжди це робить на широкий загал? Чому ми не бачили вітання записаного відео поздоровлення? Чому ми не бачили цього поздоровлення? Ну тут, знаєте, тут е, Верховна Жриця саме перша йде, якась таємна інформація. Е, ну, відкрий мені дочку землі, що це за паж, паж Пентаклів. Моментом відкриє Ієрофанта. Знаєте, таке складається враження, щоб це якось, ну, зайвий раз, зайвий раз не нагадувати про це, типу, знаєте, як от не дражнити. Я так розумію, що це, скоріше за все, відноситься, ну, до сторони агресора, щоб, знаєте, не було якихось Не, не провокувати їх, або от, е, щоби от по, по, по пажу Пентаклів це от, е, ну, починання, яке ти можеш зробити, воно може спровокувати певний рух. Тобто це, знаєте, якось умишлено було зроблено по Верховній Жриці. Тобто, щоби е, тут випадає на батька землі, на короля Пентаклів колесниця і імператор. Тобто якось, щоб не спровокувати щось. Е, я так думаю, ну да, ось трійка мечів. Тобто це якось от, щоб не... Ну, щоби гірше не зробити, щоби якось от, щоб не дражнить наших неадекватних ворогів. Ну, давайте на ще на одній колоді перезапитаємо. А чому Зеленський не, не записав відеозвернення з поздоровленням Залужного з п'ятдесятиріччям? Чому Зеленський не записав відеозвернення щодо поздоровлення Залужного з п'ятдесятиріччям? Дев'ять мечів, вісім пентаклів. Знову паж випадає. Е, ну, щоб наслідків не було. Е, дев'ять мечів, карта страху. Е, дев'ять, вісім пентаклів, карта, яка може спровокувати певний рух. Е, можливо, і карта пажа пентаклів – це карта звістки, карта якихось починань. Відкрий пажа пентаклів. Ну от. Тобто немає впевненості в тому, що би могло послідувати за цим, якщо б він записав це відеозвернення. Відкрий мені справедливість. Сім пентаклів. Тобто це могло, знаєте, запустити якийсь певний процес по сім пентаклів. Тобто це е, можна було, ну це, знаєте, як е, думаєш, як, який шлях тобі вибрати, як тобі, як тобі діяти взагалі. І тобто по справедливості краще, краще чогось не робити, щоб не прийшли потім наслідки. І тут ще під справедливістю випадає шість кубків. А що минулого року було, якщо хтось пам'ятає, е, взагалі... Можливо, знаєте, як по опиту минулих років, можливо, обстріли якісь були, я вже просто не пам'ятаю цього. А про що шість кубків? Чому про що шість кубків? Ну да, можливо, якісь обстріли були, вісім жезлів випадає. А в цьому році вирішили від такого публічного поздоровлення відмовитися.
Тобто це могло спровокувати обстріли. Туз мечів випадає на вісім пентаклів. Тобто оце, якщо якби він записав відеозвернення, то це б просто призвело би до наслідків, які тяжко прорахувати. Тобто надраконили би е, наших неадекватних ворогів. На сім пентаклів випадає п'ять жезлів, тобто це карта конфлікту. Ну, в общем, знаєте, не бу-, як то говорять, краще обійтися, ну, дважди подумати, прежде чим це роб-, здійснювати. Ну, дуже цікаво. Мабуть, з нашими неадекватами так і треба. Спочатку думати, за кого відео знімати, бо у них там е, кришоснос починається. Вони ж там того Залужного вбивали вже, я не знаю, скільки разів підряд. Тому, <laughs> ну так от. Всім дякую за увагу, за перегляд. І якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.